Не політичні переговори, це технічні переговори. Переговори, які мали е, е, узагальнити пропозиції обох сторін, підходи обох сторін щодо першого етапу проміжного припинення вогню. До речі, фактично обговорюються ті ідеї, які пропонував ще президент Зеленський ще до переговорів з США в Джидді. Він тоді запропонував, нагадаю, проміжне перемир'я на тридцять днів, припинення вогню на морі, на, в повітрі і по енергетичних об'єктах. <laughs> Як це не парадоксально, потім Трамп і Путін фактично обговорювали цю ідею і домовилися, хоча з певними розбіжностями, які теж треба от було з'ясувати, що треба от, да, припинити вогонь по об'єктах енергетики і інфраструктури. І от, власне, зараз треба було узгодити, а по яких саме об'єктах? Що вважати об'єктами енергетики, як бути з об'єктом інфраструктури? Тому що російська сторона заперечила американська інформація стосовно того, що об'єктами припинення вогню мають бути і об'єкти цивільної інфраструктури, а на цьому наполягає українська сторона. Тобто є певні розбіжності в підходах навіть на початковому етапі припинення вогню. І це треба було з'ясувати. Я так розумію, обмін позиціями відбувся. Обидві сторони, і Росія, і Україна, представили свої позиції Сполученим Штатам. Крім того, судячи по повідомленнях з різних джерел, в першу чергу з американського боку, обговорювалися і наступні етапи припинення вогню. От, зокрема, тема припинення вогню на морі. В принципі, це закономірно, але тоді, на мій погляд, треба обговорювати питання припинення вогню в повітрі. Тому що зараз основна маса ударів, які Росія робить по Україні, це удари з повітря. Кожен, кожен день, особливо кожен, кожну ніч, я думаю, всі ми бачимо і чуємо, на жаль, а хтось і страждає від цього, є і загиблі. Да, російські е, повітряні атаки, причому інтенсивність повітряних атак Росії після розмови Трампа з Путіним тільки посилилась і значно посилилась. І тому для України це пріоритет, питання номер один. Поки не схоже, що сторони узгодили свої позиції. Я так розумію, от після перемовин в Ер-Ріяді відбудуться, скажімо так, політичні оцінки, узагальнення в Вашингтоні, в Москві, звісно, в Києві теж. Да, і після цього, скоріше за все, має відбутися новий раунд переговорів. Тобто переговорний процес продовжиться, продовжиться пошук компромісів, взаємоузгоджених позицій, хоча б по першому етапу припинення вогню. Ну і по, щодо подальшої логіки мирного процесу. Тобто, як далі можна просувати припинення вогню, чи можна вийти на повне припинення вогню. Поки ми бачимо, на превеликий жаль, що Росія висуває чергові вимоги, ультиматуми, вимагає односторонніх поступок з боку України, що неприпустимо, і ми на це не будемо погоджуватись. І оце гальмує переговорний процес.
Пане Володимире, те, що росіяни спочатку сказали, що вони ем, оприлюднять результати цих технічних переговорів, ем, це планував робити ніби як сам Лавров. Потім Пєсков сказав, що результати технічних переговорів не будуть оприлюднені, їх зміст, тобто про що це свідчить?
Ну, по-перше, це спростовує думки, припущення, витоки, що нібито американці з росіянами про щось домовились, і от буде навіть спільна заява. Навіть була інформація вночі, що на десяту годину ранку, ранку має бути спільна заява США і Росії. Жодної спільної заяви немає. Ну, крім того, нагадаю, з боку США і Росії не було на перших осіб. Там міністрів не було, керівників відповідних відомств.
Уповноважених робити якісь заяви, так?
Були... Безумовно, да, да, це не той рівень, це були, навіть Пєсков сказав, це були технічні консультації. Але головне, що нема що оприлюднити, нема узгоджених позицій. Росії не вдалося дотиснути американців, я вже не кажу про Україну, да, <laughs> їм давно нас не вдається дотиснути до виконання своїх вимог і забаганок, да. Але і американці, я так розумію, не пішли на якісь принципові поступки росіянам, ну і вони враховують і українську позицію. Тому на даний момент компромісу немає. Ну і я думаю, що зараз в Москві визначаються, як бути далі. Тому що ситуація така специфічна. З одного боку, Путін явно хоче продовження переговорів з Трампом. Явно хоче. Інша річ, вони хочуть зберігати обличчя, вони хочуть показувати, що Росія диктує переговорний процес, Росія домінує в переговорному процесі, а з цим не виходить. І тому от вони хочуть знайти баланс між цими двома інтересами. Тому я думаю, що будуть знов-таки заяви про те, що Росія готова вести переговори і далі, але будуть якісь знов нові вимоги, умови, це вже в традиційному російському стилі. Але очевидно, що Росії не вдалося протиснути свою позицію в переговорах з Сполученими Штатами, ну і тим більше по відношенню до України.
Пане Володимире, Блумберг повідомив про прагнення Білого дому досягти певної угоди про перемир'я до двадцятого квітня. Ось така з'явилася нова дата, католицьке Різдво, католицький Великдень, так. І чи, на вашу думку, ось цей дедлайн Ну, наскільки взагалі він реалістичний, ну, наскільки ми взагалі можемо про це зараз говорити, з огляду на ту військову ситуацію, яка зараз є, і, власне, поведінку Росії, в тому числі в цьому переговорному процесі?
Ну, от головна проблема – це якраз тактика гальмування переговорного процесу з боку Росії. Ну, вірніше, вони не стільки гальмувати хочуть, хочуть вибивати поступки, але не виходить. І тому об'єктивно процес затягується. Але сама дата двадцятого квітня, вона не випадкова. І тут справа не тільки Великдні. Да, безумовно, це важливо. У Трампа багато релігійних виборців, таких ортодоксальних християн, це теж впливає. Але головне інше. двадцятого квітня третій річ, ну, скажімо так, перший такий ювілей маленький, да, три, ровно три місяці президентства Трампа. Оце головне. Плюс на початку травня сто днів, перших сто днів президентства Трампа. І от до цих дат Трамп хоче отримати перші перемоги, дипломатичні перемоги, демонстрацію того, що він виконує свою одну з головних передвиборних обіцянок припинення війни в Україні, ну і демонстрацію того, який він великий переговорник, який великий миротворець. Оце головна рушійна сила. Тому дата, скоріше за все, дійсно відображає реальну політичну установку Трампа. Це опосередковано підтверджують і інші джерела, там той же самий Стів Уіткофф, спецпосланник Трампа в переговорах з Москвою. Але все впирається в Росію. Ну і скажу, що насправді, безумовно, тут не можна просто так поспішати. От замало домовитись. От навіть перші етапи припинення вогню, вони важливі в якому сенсі? Це те, що називають дипломати довіра. У нас, правда, довіри до Росії немає давно вже. На жаль, ми давно переконалися, що до Росії не може бути довіри. Але тим не менш, чи буде виконуватись будь-яка навіть проміжна угода про припинення вогню? В повітрі, на морі, навіть по енергетичних об'єктах, буде чи ні? От питання риторичне, але е, сенс буде саме в цьому. Давайте спочатку домовимося от про перший етап припинення вогню, а далі будемо дивитися, виконає чи не виконає Росія. Якщо не виконає, то тоді питання, є сенс домовлятися от з таким е, переговорником, як Путін, чи на нього треба тиснути і дотискати його до припинення війни?
Стосовно учасників цих переговорних процесів, хто і що чує, чи вважаєте ви достатньою комунікацію України із американською стороною? Ну, враховуючи, враховуючи та і останні заяви Віткоффа.
Ні, ну комунікація є, просто Уіткофф контактує з Москвою. Уіткофф з Москвою контактує, це, на жаль, помітно. Москва на нього впливає. Не він впливає на Москву, а Путін на нього впливає. Ну і ще й Кирил Дмитрієв, російський бізнес-переговорник. А з нами більше контактують зараз Марко Рубіо, Майкл Волц, Кіт Келлог, Ті переговорники, які пов'язані з зовнішньополітичним і безпековим блоком адміністрації Трампа. Я думаю, що на даний момент комунікація йде, вона достатньо конструктивна з американською стороною. От найбільш конструктивними були і показовими переговори в Джидді. Да, вони теж були змістовними, складними, але вони дали конкретний результат. От була спільна е, заява за підсумками переговорів. Зараз ситуація трошки інакше. От американці спробували, хоча б на технічному рівні, вести переговори одно, майже одночасно або паралельно і з нами, і з росіянами. Поки що, ну скажімо так, вийшло не дуже. Але це перший досвід. Подивимося, як воно буде далі. Але ми, ми маємо продовжувати активну комунікацію з американською стороною, впливати на них, надавати нам їм нашу позицію, спростовувати всі оці російські забаганки, нейтралізувати підступні російські вимоги. Так що переговорний процес – це теж фронт. Фронт, де ми б'ємося з росіянами, і, на жаль, нам доводиться вибудовувати непросту стратегію, тактику з Сполученими Штатами, які зараз вже не є нашими союзниками, вони є лише посередниками в переговорному процесі.
А, пане Володимире, але чи є у нас ознаки того, що на цьому фронті, як ви кажете, Сполучені Штати готові жорстко тиснути на Росію, якщо вона буде саботувати цей переговорний процес?
Поки питання відкрите, на жаль. Багато очікувань, я знаю, навіть в експертному середовищі це постійно обговорюється, ну коли у Трампа урветься терпець. Ну, тобто, ну, помітно багатьом, що, що називається, Путін грається з Трампом, знаєте, як котик з мишкою. І, хоча така аналогія майже дитяча, але ну, насправді так виглядає, що просто маніпулює іноді Путін Трампом. Є вже деякі дані, що Трампа це дратує, що Трампу це не подобається, але він не хоче переривати цей переговорний процес. Я думаю, ну, певні ознаки тиску були, але вони були слабкі. Продовження санкцій проти Росії, там закрили одну шпарину в санкційному режимі, і це трошки посилило санкційний тиск на російську сторону, але це дрібниці. От, на мій погляд, для того, щоб посилити тиск на Росію, зараз від, треба відновити постачання зброї для України. А так, от після переговорів в Джидді, американці пішли на суто символічний крок. Вони відновили те, що призупинили. От спочатку призупинили нам допомогу і надання супутникової розвідувальної інформації, а потім відновили. Ну, цього замало. Треба посилити нам допомогу, і оце буде, я думаю, найкращим тиском на Росію. Плюс посилення санкційного режиму. Я думаю, що це теж може дати певний результат. Поки що Трамп вагається. От, на превеликий жаль, На мій погляд, стратегія, тактика переговорного процесу з боку США по відношенню до Росії, вона є слабкою і непослідовною. І саме тому не вдається Трампу ефективно просувати мирний переговорний процес.
Пане Володимире, дуже вдячні вам за вашу точку зору. Володимир Фесенко, політолог, був з нами.